Як працює компресор простими словами? У більшості компресорів є три основних параметри: це threshold, атака та реліз. Давай уявимо таку ситуацію, що ти знаходишся в кімнаті та слухаєш гучну музику, а в сусідній кімнаті є твій сусід або друг, який не любить, коли ти слухаєш голосно музику. В такій ситуації параметр threshold відповідає за те, на якому рівні гучності твій сусід почне стукати тобі в стіну і просити, щоб ти зробив тихіше. Тобто параметром threshold ми регулюємо рівень терпіння нашого сусіда, до якого моменту він нам не буде нічого казати про нашу музику. Наступний параметр – це атака. У нашій уявній ситуації параметр атаки визначає те, як швидко ми прислухаємось до слів свого сусіда і почнемо скручувати музику. Наступний параметр – це реліз. Він відповідає за те, як швидко ми повернемось до попереднього рівня прослуховування музики. Ми можемо як і моментально забути слова нашого сусіда і повернутися до попереднього рівня прослуховування музики, так і зачекати певний час, поки сусід забуде за це.